Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, радий вітати вас на каналі "Моє життя в Канаді". Сьогодні ми поговоримо з вами про ваш останній шанс потрапити в Канаду. Жартую, не останній, але проговоримо про це. Також я розповім деякі штуки про Канаду з особистого життя, те, що відбувається, і те, що дрібнички, але цікаві дрібнички, про які я вам сьогодні розповім. Поїхали дивитись основне відео. Друзі, зараз розповім вам трішки з нашого повсякденного життя інформацію. Нам прийшла штука, чек платити такси за будинок. 262 долари. Ми до цього ще не платили, тому що ми коли купували будинок, старий власник заплатив на рік вперед, і ми якби виплатили відразу до кінця року старому власнику. Зараз новий рік прийшов, і нам уже треба щомісяця платити плюс 262 долари за такси, податок на землю. Сорян, народ, <laughs> трішечки поправочки до моїх слів. Я вже після того, як записали і змонтували відео, сів розбиратись з тим податком, і виявляється, <laughs> що це зовсім не податок, а це оцінювання нашого будинку. І зараз вам поясню, що це таке. Кожен рік канадський government, спеціальна служба, оцінює будинки і за рахунок цієї оцінки виставляє потім податок на землю, на будинок. І що цікаво, якраз поки затронули цю тему, я вам розповім, <laughs> що тут чим дорожче оцінили твій будинок, тим більше в тебе податок, звичайно ж. Ну, як звичайно, для когось може це незвично, але так воно тут є. І дуже багато людей спеціально не роблять ремонт на фасаді, спеціально роблять якийсь, ну, там супер не роблять дорогий ремонт на фасаді, щоб не збільшувати вартість будинку для government а і щоб не збільшувались податки. Ось так воно. Тому дуже багато будинків просто з цим сайдінгом, який вже задовбав. Це такі пластмасові такі рейчки <laughs> такі. І, чесно кажучи, на кожному будинку, бо це дешево і сердито. І ось такий парадокс. Сама Канада якби спонукає, держава спонукає людей, щоб вони не робили гарний ремонт у себе ззовні будинку. Якщо я десь не правий, хто знає це більш детальніше, поправте мене в коментарях. Але це така інформація, якою я володію. Тобто, оце 268 100 чи 262 це сума оцінювання будинку. Це 262 тисячі доларів оцінив government наш будинок. Навіть дешевше, ніж ми його купили. Але ми проконсультувались у, ну, запитались у ріелторші, яка нам допомагала купити цей будинок. Вона сказала, що це ні на що не впливає, і це типу добре, що оцінили менше, що просто буде менше платити податок.
Тому ось така інформація. Це не податок, але в будь-якому випадку податок ще прийде, і ми будемо платити його кожен місяць. Я, правда, ще не знаю суму, оскільки вони розрахують, government розрахує податок, виходячи з тієї суми, на яку вони оцінили наш будинок. Тобто про податок, може, пізніше колись розповім, на яку суму нам вицінили, але ось така інформація. До чого я це все розповідаю? Я це вам розповідав ще давно. Коли ми купували будинок, я вам про taxи розповідав, що треба платити. Окрім того, мені щокварталу і моїй дружині, я не знаю, яку інформацію можна показувати, яку ні, покажу ось так. Приходять ось такі чеки. Один на 205 доларів прийшов, інший на 337 доларів прийшов. І що це за чеки? Від держави нам прийшли чеки, раз в квартал приходять. Один — це GST і один — це кліматичні. Зараз поясню. Багато там можна спорити і говорити, яка країна краще, і де краще, і великі видатки. Але в жодній країні, де я жив, <laughs> мені не присилала держава просто так гроші. І один із них, що на 205 доларів, це мені на продукти держава присилає, тому що я плачу податок, коли купую продукти в магазині, і мені цей податок повертають. Тобто мені просто держава допомагає купити їжу. І другий чек, який прийшов на 337 доларів, це прийшло мені допомогу на те, щоб я заплатив за комуналку кліматичні. У нас холодно, і мені держава, це не субсидія, це не для людей, які мало заробляють. Кожен житель може податись на цю програму і отримувати допомогу на їжу і допомогу на опалення. І оце кліматичні, вони приходять не тільки взимку, тому що там на газ, а вони приходять круглий рік раз в квартал. Я не знаю, можливо, якщо хтось там супер багато заробляє, можливо, не можуть податися на цю програму, але все рівно приємно, що хоч це й невеликі суми, але як мінімум вже податок на землю ці чеки мені покривають. І це приємно, як не крути. Знайомі розповідали, що кілька років назад, тому може 5, може більше, дуже багато заробляли на нафті, і Альберта, наша провінція, просто кожному жителю Альберти роздали чек на скількись тисяч доларів. Прикольно? Прикольно. <laughs> І ось так ми в Канаді живемо. Тому з голоду не помрете. Якщо втратили роботу, є служби, які допомагають з пошуком і які платять вам зарплату, якщо вас звільнили, наприклад. Є фудбанки, якщо у вас дуже маленька зарплата і вам не вистачає на їжу, ви можете користуватись цим. Є безліч різних допомог. Якщо у вас реально скрутна ситуація, вам провінція і держава може допомогти фінансово. Плюс, незважаючи на те, що я тут ніхто і звуть мене ніяк, я просто приїхав по робочій візі, по CUAET, і мені Канада дає ось такі ось чеки, присилає на їжу і на опалення будинку. Я не хочу нікому нічого сказати, там, <laughs> що Канада класна чи погана, але просто констатую факт, і хоч і дорого тут жити, але все рівно приємно, що ось такі ось дрібні чеки приходять, і це гріє трішки душу і гаманець.
Як подаватись на ці допомогу, на цю виплату, я не знаю, <laughs> тому що ми подавались через жінку, яка займається податками, всякими такими штуками. Ми їй заплатили невелику там суму, я вже не пам'ятаю, і вона нам оформила ці виплати. Якщо я знайду посилання, де подаватись на ці виплати офіційно через government, ну там заходити і подаватись це все, то я закріплю посилання в коментарях під відео або в описі під відео. Якщо я не знайду, значить, шукайте самі або зверніться до людей, які розлічають податки, і вони вам підкажуть, де і, можливо, за якусь суму зроблять вам, заповнять за вас ці документи і подадуться на ці виплати. Як ви знаєте, народ, я купив будинок в кредит. І ось зараз я на задньому подвір'ї свого будинку. Виходжу. І тут в мене такий парк. <laughs> Чому я це вам зараз розповідаю, показую? Я не хочу вихвалятись будинком чи ще щось. Але просто, як для мене, то я і подумати ніколи не міг, що колись я буду вже жити в своєму будинку, буду мати, і що так швидко якось все вийшло. Канада для мене відкрила реально двері і для моєї родини. Ми знайшли нормальну роботу, ми вже майже всі з житлом, добре себе почуваємо, їздимо відпочивати в гори і, в принципі, знайшли нових друзів, все у нас чудово. Звичайно, є свої нюанси з тим, що там не вистачає спілкування з рідними, не знаємо мови і таке інше, але все рівно в загальному, як так подивитись, Канада нас прийняла дуже непогано. Але я знаю людей, яких Канада прийняла не дуже добре, які не можуть знайти роботу, не можуть знайти житло навіть в оренду, не те, що в кредит взяти, не можуть і то, і се. До чого я все клоню? 31 березня закінчується можливість в'їхати по CUAET у в Канаду. Я знаю, що дуже багато тисяч, коротше, сотень тисяч людей зробили ці візи, а в'їхала і половина навіть не в'їхали з тих, що вже зробили візу. І 31 березня закінчується можливість в'їхати сюди і отримати Open Work Permit. Ви і надалі зможете по цим візам заїхати як турист, пробути тут скількись чи 3, чи скількись місяців, і вам потрібно буде виїхати. Але до 31 березня останній шанс заїхати по Open Work Permit, отримувати ці 3 тисячі допомоги і всі-всі-всі бенефіти, які дає Канада для цієї програми. Я хочу сказати, що, друзі, якщо ви хотіли приїхати в Канаду, це була ваша мрія, і ви вагаєтесь зараз, їхати чи ні, я маю на увазі, що у вас є можливість виїхати, ви, наприклад, в Європі, але або ви жінка і можете виїжджати з України, і ви вагаєтесь, їхати чи не їхати, я вас заохочую Скористатися цією можливістю і приїхати просто хоча б на місяць. Вам Канада, можна сказати, оплатить дорогу в дві сторони. Але на місяць вам потрібно буде пожити, знайти якусь роботу, якесь житло і просто спробувати себе в Канаді і подивитись, тому що, в принципі, багато людей приїжджають і дехто вже в перші там тижні, місяці вже люди знають, чи вони хочуть тут жити, чи ні. Я не знаю, але таку можливість втрачати не можна. Якщо ви хотіли приїхати в Канаду і маєте таку можливість, приїдьте. Я не обіцяю, що тут мед і молоко в цій країні. Але все рівно, принаймні, ви можете приїхати сюди, взяти 3 тисячі, купити білет туди і назад за ці 3 тисячі і просто подивитись цю країну, чи вона вам сподобається, чи ні. Потім ви можете вернутись назад, і у вас вже буде відкритий Open Work Permit на 3 роки. І ви зможете повернутися сюди, якщо захочете. Так, у вас вже другий раз ніхто 3 тисячі не заплатить, але все рівно ви зможете вже повернутися, якщо дуже цього захочете. Це виглядає як пропаганда Канади, але ні. <laughs> Мені ніхто за це не платить, і я знаю, що це країна не супер там мрій, і багато хто розчаровується, тому що дуже високі завищені очікування від цієї країни. Але ви ж уже підписані і дивитесь відео, якщо ви потрапили на моє відео, ви дивитесь багато відео про Канаду, як люди живуть, хтось хейтить, хтось подобається, комусь ні. Тому це все індивідуально, і вам може так само не сподобатись Канада і не зайти. Але це можливість спробувати, принаймні. Такої можливості не було дуже давно і не скоро буде, можливо. Тому я вас закликаю приїхати в Канаду, подивитись її, взяти Open Work Permit і, якщо не подобається, повернутись, якщо сподобається, залишитись, або повернутись в місце, де ви зараз проживаєте, і повернутись потім в Канаду через там рік, не знаю, без різниці. Не бійтесь ризикнути, не бійтесь подорожувати, не бійтесь вивчати щось нове. Так, ви можете приїхати сюди, побути тут місяць-два, вам капець як не сподобається, і ви повернетесь. Але, по-перше, вам Канада оплатить ці гроші за білет туди і назад. По-друге, ви поживете тут якийсь час безкоштовно в готелі. Це буде неймовірний досвід. Це буде який-не-який досвід, який-не-які емоції, і ви вже зможете сказати: я бував в тій Канаді, отстой, там нема нічого цікавого. Але якщо ви сюди не приїдете, <laughs> ви не зможете так сказати. Вибір за вами. Я не жалкую, що ми сюди приїхали, хоч і не все так солодко, там як хотілося би, отак з підлоги, крім снігу, долари не збираємо. Але вам раджу спробувати і поторопіться. І взагалі-то дуже сильно очікується наплив українців до закриття цієї візи. Я знаю, що й багато готелів, ці різні благодійні організації, всі вже готуються до буму приїзду українців. І це такий останній шанс. Використайте його, щоб потім не жалкувати. Або не використовуйте, але ви знаєте, що цей шанс закінчується. Так, народ, зніму вам трішки відео. Зараз проводжаємо родичів.
в аеропорт. Настав і на нашій вулиці свято після довгих морозів. <laughs> Зараз вже мінус 5. Я вон в футболці взагалі нормально. Як там не тепло не було, як би я в футболці чи не в футболці, але бути обов'язково треба. Бо, як кажуть, тримай ноги в теплоті, а голову в холоді. Скоро буде взагалі плюс 6 по прогнозам, через там 4-5 днів. Тому ось така вона Канада. То тепло, то холодно, капець, то знову тепло, то стабільно там мінус 15, але при мінус 15 це взагалі <laughs> жара, можна сказати, жити можна спокійно. Погода — це таке діло. Вона прийшла, уйшла. Головне не погода, ваше відношення до цього і те, наскільки ви щасливі там, де ви знаходитесь. І я вам скажу так ще, що з моїх спостережень дуже-дуже сильно впливає це, чи знайшли ви роботу, чи знайшли ви друзів. В будь-якому місці можна бути щасливим. В Канаді, я знаю, є люди, приїхали в класне місто, але, блін, не знайшли роботу і їм погано, тому що нема стабільності, вони завжди на стресі, завжди переймаються. Хтось приїхав в маленьке село, знайшов роботу стабільну, є житло, може собі дозволити і те, і се, і відпочити, і йому кайфово. Справа за вами, куди їхати, як їхати. В мене багато людей запитують: ой, куди їхати, хочу туди, куди краще. От <laughs> я не можу сказати, де вас Канада прийме, там і краще. Тому це така справа. Обирайте душею, де вам більше подобається, і спробуйте знайти роботу і якусь стабільність. Це дуже впливає на радість життя. Ну ось і все. Погостили в нас родичі. Одні родичі були десь півтори місяці, інші десь місяць, 20 чимось днів. Комусь сподобалось, комусь не сподобалось, так як і всюди, в принципі. Сумно, що так далеко, насправді. Це великий мінус міграції взагалі, що частина твоєї сім'ї, частина тебе залишається десь в іншій країні, десь далеко від тебе, і ви не можете часто бачитись. Ну, але така ціна, така ціна міграції, така ціна вибору. І що поробиш, це наш вибір був. Сумно, але живемо далі. Ну, ви знаєте, чому я до вас звертаюсь зараз. <laughs> Поставте вподобайку під відео, напишіть коментар, і ви мене таким чином підтримаєте. Моє хобі, мою творчість. Я щирий до вас, розповідаю все так, як є, так, як у мене склалося, без різних прикрас, не перебільшую, не переменшую. <laughs> Все як є, так і розповідаю. Скільки грошей, скільки всього ми витрачаємо, всім цим ділюсь. Якщо вам цікаво, якщо вам корисно, буду вдячний, якщо ви підтримаєте мене коментарем, вподобайкою і підпискою також. І взагалі, я вже оце в третьому ролику про це говорю підряд, але хочу вам сказати, що Давайте підтримувати україномовний YouTube, його розвивати, знімайте відео українською мовою, робіть музику українською мовою, робіть настольні ігри українською мовою. Не знаю, робіть українською мовою все, що ви тільки можете робити, викладайте в інтернет і давайте покажемо всьому світу, що Україна — це велика нація, що українців багато і що ми є споживачами, і що ми хочемо дивитись контент, читати контент українською мовою, і ми самі його виробляємо. Давайте підтримуємо україномовний YouTube і взагалі контент в цілому. Я дякую, що ви подивились моє відео. Бажаю вам мирного неба над головою. Па!